Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді найкращий автомобіль для бізнесу Ford TRANSIT MINIBUS на найбільшій платформі L4LH3. І ходімо, я вам його покажу. Автомобіль, в якого найбільше продажів в своєму класі. Для збільшення грузопідйомності автомобіль оснащений подвійними задніми колесами. Для того, щоб припаркувати цей 6,7 метровий автомобіль, він оснащений парктроніками спереду та задніми парктроніками. Підніжка, як в Lincoln Navigator. Освітлення по колу, гарні фари, протитуманні ліхтарі, збоку маячки, на даху також. А зараз покажемо багажне відділення цього автомобіля. Двері з двома положеннями фіксації, які відкриваються на 270 градусів із магнітним фіксатором в кінці. А тепер подивимося, що на місці водія. Присутній мультируль, підігрів лобового скла, індивідуальний кондиціонер, мультимедіа та ось такий класний бардачок. Підстаканників, індивідуальний підлокітник. Оглянемо простір для пасажирів. 17 місць, велика ніша для багажу, в кожного індивідуальний клімат-контроль або підігрів, індивідуальна підсвіточка, підлокітнички та паски безпеки. Майже панорамний дах та 4 віконця, які можна відкрити та подихати свіжим повітрям. Автомобіль сертифікований для українського ринку жовтими поручнями, молоточками та інструкцією для аварійного виходу з автомобіля. Автомобіль оснащений 2,2 турбодизельним двигуном, який отаким ось чином відкривається. І найголовніше, цей автомобіль підпадає під категорію Select. А це означає, що у автомобіля мінімальний пробіг, ідеальний стан та офіційне сервісне обслуговування. Салон Ford ВІДІ Край Моторз на Великій Кільцевій 60А запрошує вас на огляд даного автомобіля.